Хіба знайдеться в Україні людина, яка б не чула цієї пісні? Але чи всі знають, що популярні народні слова написала донька Чернігівської землі, дивовижна жінка, майстерний педагог, талановита поетеса Надія Галковська?
Струменіє зоря і за обрій упав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Вона відчула душу української жінки, навічно оселила її у слові. Лірика поетеси бентежить серце, засвічується зіркою, співає весняним струмком, змушує і сміятись, і плакати, відчувати, мріяти і жити.
Прийшов під дзвони весняної ночі, в руках червоне полум'я тюльпанів. Тривожно заглянув мені у очі. Ой, зірка десь палаюча упала. Захитаюсь, замружусь, задихаюсь.
Бродили поночі ми росяними луками, у темну воду ти ступати не давав, і брав мене за руки, наче гілку, квітуючу й осипану росою. Над нами соловейки скрипалі, джерельно розливаючись між листям, виводили мелодії свої і колисали десну яснооку.
І сталася зрада, і сталася зрада, за щастя розплата, мов страта, мов страта. Пішов ти від мене ходою ясону, лишивши безсоння, холодне безсоння. І пада лист від подиху зими, змертвілий, мов уламок порцеляни. Де ж злота блиск? Куди тепер не гляну, чадять, чадять злиденності дими.
Знайшла свою снігуроньку у січні під вербицею, морозом закосичена, сніжинками увінчена, усміхнена стоїть. Взяла її за рученьку, долонькою льодинкою, такою прохолодною, вологою, гладенькою торкнулася мене. Ми рушили крізь віхолу. І я іду, увінчана калиною, і пасти в різнотрав'я не боюся, не оминаю колючок тернових, ступаю у джерела крижані, бо диво цвіт той кличе знову й знову.